Всякому городу нрав і права. Історія замовчує, де саме сталася велика пожежа тисяча двісті п'ятдесят шостого року, яку було видно навіть зі Львова. Але ці слова є першою літописною згадкою про славне місто, яке заснував король Данило Галицький та назвав на честь свого сина Льва. У доісторичні часи, коли творець ще тільки формував неповторний вигляд земної тверді, два велетенські гірських масиви, завзято штовхаючись і не визначивши переможця, навічно зупинились один навпроти одного приблизно на півдорозі від Балтійського моря до Чорного. Укриті густими лісами пагорби з одного боку і багнисті береги ріки Полтви з іншого, у п'ятому столітті нашої ери визнали цілком придатними до життя перші поселенці. Згідно з викладом преподобного Нестора Літописця, наприкінці десятого століття святий рівноапостольний князь Володимир Великий приєднав Червону Русь до своїх земель. Сивочола історія Галицького краю рідко тішила своїх творців тихими і спокійними періодами. Засноване начебто на місці, указаному Божим перстом, місто Лева радо розкрило свої обійми назустріч численним людським потокам. Найнепосидючіші представники різних народів стрімко заполонили всі шляхи, що вели до передгір'я Карпат. Слава про новостворене поселення випереджала темпи його розвитку. Уже через сто років після свого заснування Львів отримує магдебурзьке право, що прискорило і без того бурхливі процеси розбудови міста. Дуже швидко Львів стає одним із найважливіших форпостів на великому торговельному шляху з Візантії до Західної Європи та Балтійського моря.
Центральні вулиці старого міста утворюють геометрично правильну сітку: Галицька, Краківська, Вірменська, Руська, Сербська, Староєврейська. Залишається тільки здогадуватись, яка непереборна сила притягувала сюди різномовний люд з усього світу. Про архітектурну моду чотирнадцятого століття, коли німецькі ремісники почали забудовувати площу ринок, можна скласти уявлення, обійшовши навколо Львівської ратуші. Тут найповажніші обранці львівської громади колись ухвалювали доленосні рішення під удари старовинного годинникового механізму, який і сьогодні невтомно нагадує про швидкоплинність часу. Архітектурний ансамбль центральної частини міста набував свого неповторного вигляду ще у середньовіччя, зазнавши впливу західноєвропейського ренесансу. У стилі зведених у той час будинків, оздоблених орнаментами, галерейками, аттиками, виразно відчуваються італійські та німецькі мотиви. Наявність у Львові великої кількості кам'яних скульптур лева багатьох наштовхує на думку, що саме на честь цього сильного звіра і було названо чудове місто. Справді, король тварин тут шанована постать. Мабуть, його благородний образ, який принаймні склався у людській уяві, підкреслює шляхетність міста, загальновизнаної столиці благодатного Галицького краю. Успіхи львівського торгового люду досить часто ставали причиною зазіхань на його власність войовничих іноземців. Упродовж своєї історії львів'яни неодноразово з відвагою лева вдало протистояли непомірним апетитам непрошених гостей. Напевно, саме тому у центрі герба міста Львова зображено грізного звіра, що крокує у фортечній брамі. П'янкий дух свободи завжди живив національну свідомість громадян Галицького міста. Саме тому пам'ятники видатним українцям прикрашають собою львівські вулиці, площі, проспекти.
Жага пізнання незвіданого у поєднанні з потребою самореалізації в усі часи кликала в дорогу майстрів мистецтв різних творчих напрямків. З року в рік львівська мистецька родина поповнювалася все новими і новими членами. Не всім із них судилося увічнити своє ім'я у пам'яті гостинних господарів міста. Але неповторні шедеври, залишені по собі славетними архітекторами, скульпторами, художниками, музикантами, письменниками, театральними діячами, сповнюють радістю серця тих, хто має щастя насолоджуватися їхніми безцінними дарами. Невід'ємною частиною своєрідної львівської культури завжди були наука та освіта. Витоки просвітництва беруть свій початок ще у сивій давнині. На тлі бурхливого суспільно-політичного розвитку тут засновуються численні православні братства, діяльність яких стає надзвичайно плідною на ниві освіти та книговидавництва. У середині шістнадцятого століття диякон Іван Федоров видрукував повне видання Біблії церковнослов'янською мовою саме у Львові і вперше в історії вітчизняного православ'я. Споконвіку вразлива людська душа потребувала Божого заступництва та допомоги. Розмаїття величних християнських храмів в усіх куточках Львова забезпечувало духовний прихисток для обтяжених повсякденними клопотами городян. Найрізноманітніші за формою, але єдині за своїм призначенням, хрести львівських монастирів, соборів і церков століттями височіють у небі, правлячи за безпомилковий дороговказ для тих, хто тільки шукає свою дорогу до храму. У середньовіччя Львів неодноразово успішно витримував ворожі облоги. Безперестанна боротьба із загарбниками сформувала девіз міста. У перекладі з латини він звучить як «завжди вірний». Вірність духовним цінностям в усі часи була характерною рисою цього чудового західноукраїнського міста.
Таким Львів залишається і донині. Шукаємо щастя по країнах, століттях, а воно скрізь і завжди з нами.